Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові забави. Які зимові забави любите ви? Може, грати в сніжки? Чи ліпити сніговика? А сьогодні я пропоную вам намалювати і не ляльку, і не людину, того, хто звик стояти на снігу. Так, звичайно, це сніговик. Ось такий веселий сніговик до нас завітав. Ми його спробуємо намалювати. Роздивимося, з яких частин він складається. Його ліплять зі снігових куль, які відрізняються за розміром. Знизу велика куля, посередині, правильно, середнього розміру, і голівка менша, а ручки зовсім маленькі, або інколи їх роблять з гілочок. Сьогодні ми намалюємо такого сніговичка. Він білого кольору. Для цього я взяла синє тло, фон, на якому він буде намальований. Ви можете намалювати його і на білому аркуші паперу, але тоді використовуйте блакитну фарбу. В руках сніговика ви можете намалювати ось таку мітлу або ще щось. Що намальовано в нього на голові? Так, це цеберко, відерце. На шиї шарфик, а замість носа морквинка. Ротика зробимо з маленьких камінчиків та зробимо йому такі ж самі гудзики. Ось такий у вас вийде чудовий сніговичок. А тепер перейдемо до малювання. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Для того, щоб розім'яти пальчики, візьмемо пензлика. Покладемо його на долоньку. Пензлик я в руках качаю, поміж пальчиків кручу. Невідмінно кожен пальчик, будь слухняним я навчу. Можна повторити так же само з іншою ручкою. Пензлик я в руках качаю, поміж пальчиків кручу. І покрутити. Невідмінно кожен пальчик, будь слух'яним я навчу. Ну що ж, приступаємо до малювання. Намалюємо внизу велике коло, зверху трішечки поменше і вгорі маленьке. Зафарбуємо його по формі предмета в одному напрямі, не залишаючи пробілів.
Якщо пробіли будуть залишатися, до них можна повернутися та зафарбувати, щоб було гарно. Потім маленькі рученятка. Ручки також будуть у вигляді маленьких кульок. Вимиємо пензлика і намалюємо на голові цеберко, відерце та шарфика на шиї. Знову вимиємо пензлика і намалюємо чорною фарбою маленькі камінці, оченятка, гудзики та ротик для сніговика. В руці у нього намалюємо таку мітлу, якщо ви захочете, можна її не малювати. Домалюємо носик у вигляді трикутної морквиночки помаранчевого кольора і додамо внизу сніжка. Також сніжок можна додати і в небі, який летить донизу, до землі. Та сніжинки. Ось такий гарний сніговичок у нас вийшов. Намалюйте, будь ласка, такого ж самого сніговичка та сфотографуйтеся з ним. Я чекаю на ваші фото. На все добре, до побачення!